Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющу.
Наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. І милості Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо з мертвих, що жив і мертвим володіє істини Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Мати, всіх славних всехвальних апостолів, душу від нас спочилого новопреставленого убієнного героя, воїна України Валерія, в оселях своїх учинить, на лоні Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбний. Сотвори йому вічную пам'ять. Христос народився.
Славімо Його.
Дорогі наші рідні нашого полеглого героя, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні наша Володимиреччина знов зі скорботою і смутком зустрічає свого полеглого воїна, героя Валерія, який проживав, народився в селі Жовкині, проживав у місті Вараш, Але сьогодні він повертається знову до свого будинку. На жаль, на жаль, з подвигом героя, який назавжди війде в історію нашої української держави як незборимим героїчним вчинком заради тої найбільшої любові до ближнього свого, заради любові до свого народу, адже сподобився тої найбільшої Божої благодаті називатися Сином Божим. Адже так написано, що блаженні миротворці, бо вони є синами Божими. Сьогодні той подвиг миру, який звершив наш герой заради нашого миру та спокою і життя наших громадян, жителів нашого району, <clears throat> війде в нашу пам'ять і буде пошановуватися, згадуватися в книжках, згадуватися в нашій історії, в навчальних закладах, і де буде записане його ім'я в книзі пам'яті полеглих наших героїв нашого району. Ми сьогодні дякуємо родині, що гідно виховали гідного сина нашої держави. Це що найменше, що ми можемо зробити для вас сьогодні, бути разом з вами у молитві, вас підтримати, як тут, як в церкві, і чим зможемо зійтися тут разом, спільно помолитися за спокій душі нашого полеглого героя. І зараз наш кортеж попрямує до його рідного села, де буде звершений чин похорону, де його тіло знайде спокій в його селі, на його малій батьківщині. Слава Ісусу Христу! Слава героям України!
Героям слава!
Мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.